Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 30 березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Луцький авторинок, знаєте, це у нас один з найбільших. Тут легше всього підібрати автомобіль. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково по інтернету, по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Рено Сценік 13-го року в комплектації Bose, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, авто без підкрасів, 220 тисяч пробіг. Так, номер зверху, ціна 8950. Клімат-контроль, комбінований салон, парктроніки. Ford Grand C-Max, 9900 ціна, 13 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 115 кінських сил, 243 тисячі пробіг. І підігрів лобового. Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 11-го року, 1,4 бензин, автоматична коробка передач, 173 тисячі пробіг, свіжопригнане авто розмитнене вже, є сертифікат. Так, кондиціонер, датчик світла, дощу, камера заднього виду, АБС, АБД, ЄСП. Так, 7900 ціна. Так, бачите, підігрів сидінь, є фаркоп. А номер телефону ваш? 0, кажіть, 0, 067 360
067 360 81 49.
81 49, дякую. Так виглядає в салоні. Ну, по комплектації все перечитали, тому просто показую, як виглядає. Так що покажу з того боку.
Рено Сценік. 8200, Гранд Сценік, так, 8200 ціна, але п'ятимісний. 12-го року, 1,5 дизель, 240 тисяч пробіг, бачите номер телефону. Так, клімат-контроль, механіка, є фаркоп. Dacia Lodgy, семимісна, 12-го року, 1,5 дизельний двигун, 79 кВт, 225 тисяч пробіг, 8200 ціна. Механічна коробка передач. Так вона приблизно виглядає. Так, і тут ще не знаю, чи вам видно. Є парктроніки. Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, 19-го року, 1,5 дизель, 96 кВт, 94 тисячі пробіг. Автоматична коробка передач восьмиступенева. Так, 16 500 ціна. Так виглядає в салоні. Opel Zafira. Є панорамний дах. 10-го року, 1,7 дизель, 240 тисяч пробіг, 6400 ціна, семимісна, звичайно. Є номер телефону власника. Так, коробка механічна. Так, клімат-контроль. Є парктроніки. Renault Grand Scenic в асортименті, обидві семимісні. Почнемо з сірої. Так, тут 13-й рік, 1,5 дизель, 9600 ціна. Так, номер телефону, сподіваюся, що вам видно. Салон комбінований.
Клімат-контроль, механіка. Так, фаркоп, парктроніки. Так, і чорна. Так само семимісна. Так само 13 рік. 1,5 дизель, 9700 ціна. Так, номер телефону. Комбінований салон. Так само свариться. Клімат, механіка, парктроніки. Volkswagen Touran 16-го року. Так, двохлітровий дизельний двигун, 110 кВт, 196 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 17 100 ціна. Хто зачинений, на жаль. Так він виглядає в салоні. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, місць скільки, не знаю, чи вам буде видно, мені відблискує. Парктроніки ще є. Peugeot 5008. 8300 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, 233 тисячі пробіг. Механічна коробка передач, клімат-контроль, авто семимісне. Renault Scenic, 5600 ціна, 7 рік, 1,6 газ бензин, 82 кВт, 215 тисяч пробіг, номер 068 148 00 21. Так виглядає. Так, є підігрів сидіння. Так, кондиціонер є. Механічна шестиступенева коробка передач.
Volkswagen Sharan. Швейцарії пригнаний, 12-го року, 14 900 ціна, 2-літровий дизель, 125 кВт, автоматична коробка передач, 255 тисяч пробіг. Так, номер телефону мені відблискує, сподіваюся, вам видно. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Так, там, здається, є пошкодження трошки на водійському сидінні. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Якщо вам максимально було видно стан. Так, семимісний. Peugeot 5008, GT Line. Так, з Європи. Семимісний, 19-го року, без підфарбувань. Коробка автоматична. Так, а об'єм двигуна не бачу. На жаль, 96 кВт. Розмитнено, сертифіковано. 24 500 ціна. То ваша? А який об'єм двигуна? Дякую. 1,6. 1,6 двигун. Так виглядає в салоні. Салон комбінований. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 8800 ціна, 12 рік, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Номер телефону є. Так. Клімат-контроль є. Volkswagen Cross Touran. Так, сьомий рік, восьмий модельний, свіжопригнана без пробігу по Україні з Німеччини. Заїхала в березні, бачите, 238 тисяч пробіг, механіка, механічна шестиступенева коробка, семимісне авто, сертифікат вже є, 8800 ціна, номер телефону видно. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, тут ще два якраз розкладені сидіння.
Ось приблизно стільки місця. Opel Zafira 11-го року, 175 тисяч пробіг, оригінальний, вказує власник, 1,7 дизель, 92 кВт. Максимальна комплектація, 8450 ціна. Тут шкіряний салон. Це зачинено. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran. 1,6 бензин. Так, клімат-контроль є, третій рік, 5200 ціна. Механічна коробка передач. Підігріви сидінь, клімат-контроль, бачите. Є ще фаркоп. Renault Grand Scenic 9-го року, 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг, 6500 ціна. Так, світлий салон, клімат-контроль, механічна коробка. Volkswagen Touran. Швейцарії пригнаний, 11 900 ціна, 13 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 105 кінських сил, механічна коробка передач, 206 тисяч пробіг. До речі, як показує практика Швейцарії, більша вірогідність того, що пробіг буде оригінальний. Ну, звичайно, все треба перевіряти. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Авто семимісне. Renault Grand Scenic 8-го року. 1,6 бензиновий двигун, 180 тисяч пробіг, 5850 ціна. Так, номер телефону є під роком. Так, кондиціонер, електрика, датчик дощу, безключовий доступ, нефарбоване авто. Є клімат-контроль. Так виглядає.